Пропонуємо до продажу одноповерховий житловий будинок з великою земельною ділянкою площею нуль п'ятдесят два гектара в мальовничому селі Заріччя Звенигородського району, всього за дев'ятнадцять кілометрів від міста Корсунь-Шевченківський. Будинок має кадастровий номер, земля приватизована, документи повністю впорядковані. Під'їзд до будинку зручний і повністю асфальтований. У селі є стабільний інтернет з можливістю підключення безпосередньо до оселі. Будинок має загальну площу вісімдесят три квадратних метри. Збудований з дерева та цегли, фундамент бутовий, перестінки цегляні, що забезпечує надійність і тепло взимку. У будинку підключено електроенергію на три фази, опалення комбіноване, електричне та твердопаливне. Газ підведений до будинку, вода береться з власного колодязя з дуже смачною та чистою водою. Зручності наразі розташовані на вулиці, але планування дозволяє облаштувати санвузол усередині. На території садиби розташована літня кухня, два капітальні цегляні погреби, криниця, сіновал, два сараї, два гаражі, а також облаштована пасіка на дев'ять вуликів. Новому власнику залишається великий запас дрів і чотири тонни якісного вугілля антрациту з високим вмістом вуглецю, що дозволить кілька сезонів не турбуватися про опалення. Ділянка простора та родюча, підходить для ведення фермерського господарства, вирощування саду, городу або розвитку власної справи. Поруч із селом протікає річка, навколо багато зелені та чистого повітря, що створює ідеальні умови для спокійного життя та дачного відпочинку. У селі є магазин, фельдшерсько-акушерський пункт, налагоджене транспортне сполучення. До ес ем те Стеблів лише чотири кілометри. Дітей до школи підвозить шкільний автобус, тому місце зручне для родини з дітьми. Покрівля виконана з металевих листів, стан будинку житловий, можна заїжджати та поступово облаштовувати під себе. Ціна п'ять тисяч доларів. Перегляд можливий за попередньою домовленістю. Для цього обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу. Та не забувайте підписатися.